Всім привіт! До вашої уваги лот подушек та наматрацників від німецьких торгових марок у лоті 9 одиниць. Подушка 80 на 80 см, у лоті 2 одиниці, має стійке наповнення. Подушка надзвичайно приємна на дотик та забезпечує збалансований мікроклімат. Зовнішня тканина та наповнювач із силіконізованого волокна марки Terrafill виготовлені таким чином, щоб зміцнювати екологічну концепцію. Матеріал 100% поліестер, подушку можна прати при температурі до 60 градусів у делікатному режимі. Наматрацник топпер із стабільним розміром 90 на 200 см забезпечує приємний комфорт під час сну, підвищує положення лежачи і водночас служить ідеальним захистом матрацу. Чохол з м'якої приємної тканини з мікрофібри, розділений блискавкою по всьому периметру. Загальна висота приблизно 5 см, має 4 еластичні гумки для ідеальної фіксації на матраці. Стьобана верхня частина з високоякісного, стійкого до зношування кліматичного волокна. Високоякісна семизонна гіперм'яка пінопластова панель покращує скидання тиску. Є відчуття гелю, можна прати до 60 градусів і сушити в пральній машині у лоті 2 одиниці. Подушка для ніг у лоті 5 одиниць, ергономічна подушка для колін і ніг створює оптимальний комфорт для тих, хто спить на боці протягом ночі. Унікальна конічна форма підтримує ваші коліна та ноги, виготовлена з високоякісної піни з ефектом пам'яті, ідеально адаптується до форми ваших ніг, зберігає первісну форму після кожного сну, дихаючий матеріал забезпечує циркуляцію повітря і комфортний нічний сон. З'ємний чохол, який можна мити для гігієнічного очищення. Замовити цей лот ви зможете у наших менеджерів або через Telegram та Viber канали. Всім дякую за увагу та вдалих покупок!